Момент був реально з цим морським леопардом. Реально, я трошки висадився. Тому що, по-перше, ну, я не знаю, як він виглядає тут на екрані, але в житті це, ну, величезна туша 350 кілограмів, яка вбивала людину, скоріше за все, по необачності, але випадки такі були, біологи мені про них розповідали. І, ну, ви бачили, да, типу, фігачить веслом, але вона не, коротше, ніяк не реагує. І вона, я бачив, як вона полює за пінгвінами з дрона. Ну, це прям, це реально хижак, дуже-дуже небезпечний, і він не просто полює, він грається в це. Тобто це прям такий вбивця, я б сказав. Але мордочка мила, да. Я, до речі, пішов потім в баню купатися, там є баня. І коли вже заліз, тобто я купався в Південному океані, коли заліз в воду, пригадав цю історію і швидко виліз, подумав, що ні, воно того не варто. А улюблений момент, я не знаю. В мене було декілька моментів, коли я прям кайфував, тому що це дуже забута історія, взагалі, ці зйомки. Знаєте, що я зробив? Я коли приїхав на Вернадський, там було сказано, що я там 3 дні провів. Я не вмикав інтернет. От я просто, от реально, я не знав, які новини взагалі не знав, що відбувається там в світі. Я просто був з полярниками, з пінгвінами, з цими там, з цією погодою. І от я прям був моментами прям щасливий. От, напевно, це я б сказав.